А ось і другий, де ми будемо проходити саму гру. Що по... по... Так, я кашлю, бо я прихворів. Зараз ми проходимо гру. До речі, є ось такі темні кімнати, вони е, є, тому що тут можете купити flashlight у подібних кімнатах. Це дуже навіть е, треба, чесно вам скажу. Бо flashlight е, був е, не потрібен до цього, а зараз треба. Щоб ви могли включити його і бігати по темним кімнатам. Чесно, дуже погана ідея. Але, до речі, скажу, flashlight краще покупайте не в самій грі вже, бо ви встановитесь, там дуже багато всього будете робити і вас походять. А початку наступної гри після цієї. Іде сік, а ось і сік. Мені здається, я зараз вмру. Реально страшнувато, коли ось такі темні кімнати. Нічого не бачиш і може навіть не вгледіти сенс програти. Я вмер. Ось і все. Доволі прикольна гра, скажу.